Наступила позня осінь, але це не привід ховати фідерне вудлище та закривати сезон. Знаєте чому? Тому що позня осінь – це найкраща пора для фідерної ловлі, не просто для фідерної ловлі, а для трофейної фідерної ловлі. Саме зараз ви ставите вподобайку, пишете комент на підтримку україномовного контенту, чи в коментарях пишете, ви ще рибалите, як ваші успіхи. Почитаю кожний комент, поставлю під ним лайк, а я для вас дам корисні поради, як ловити на фідер осінню. Всім привіт! З вами, як завжди, Євген Чертенков, і ви на каналі Flagman - риболовля та туризм. Ми продовжуємо наші міні-семінари по фідерній ловлі. І сьогодні, як ви вже здогадалися, ми поспілкуємося про ловлю на фідер пізньою осінню. І так, погнали! І так, почнемо, як завжди, з вудлища, котушки, чим ловить, на що ловить осінню. Тут все просто. Ви можете ловити тими вудлищами, тими котушками, котрі у вас є, під ваші умови. Але є одне но. Саме головне, що на фідер треба ставити, коли ви ловите пізньою осінню, ставити самі м'які вершинки. Якщо у вас є в наборі к фідеру вершинки номіналом 1 унція, там, пів унції, там, півтори унції, обов'язково ставте саму м'ягеньку вершинку. Ще можна використовувати вершинки стеклопластику. Вони дуже м'які, дуже чутливі. Як определити вершинка стеклопластик чи графіт? Вершинка стеклопластику завжди буде біленька на кінці квертипу, а графітова буде чорна. А навіщо ставити саме м'яку вершинку, я вам розповім у кінці відео. І так, де ж ми шукаємо рибу восени? Я казав, що на вулиці вже прохолодно, температура води опускається, температура води становиться плюс 8, плюс 6 градусів, доволі прохолодно. І у цей час, це, як правило, відбувається у листопаді місяці, риба починає збиватися у великі косяки і йде на свої зимувальні ями. І якраз у нас є приблизно десь місяць для того, щоб гарно половити трофейну рибу. Тому, якщо ви рибалите десь на своєму постійному місці літньому, то на тому місці вже навряд чи буде риба, бо риба, як правило, восени уходить далі від берега. Що вам потрібно робити? Якщо ви, як правило, ловите влітку на ближні бровки, ближні бровки у нас це, в принципі, чи 30, чи 40, чи 45 метрів, то треба уходити вже на дальню бровку. Шукаємо ми восени рибу на глибинах від 4 до 12 метрів. І, як правило, це, в принципі, я вже повторюю, що це йдуть дальні бровки. Дальні бровки у нас йдуть на дистанціях 60, 65, 70 метрів. Саме риба уходить туди, тому що там іде трошки більше глибина на 2-3 метри.
Тому уходимо подалі від берегу. Так, іноді на деяких місцях це будуть дистанції 80 метрів, 90 метрів. Мені також приходилось рибалити в таких місцях, де треба було дуже-дуже далеко кидати. Но запам'ятайте, що риба входить далі від берегу, тому шукаємо її восени. Чим далі, тим краще. Чим далі будете закидувати ви фідерне вудлище, чим далі ви знайдете точку від берегу, тим краще там буде клювати і тим крупніше там буде риба. Принцип маркерування та кліпсування такий, як і влітку. Ми шукаємо на дні якийсь ракушняк, ми шукаємо бровку, прив'язуємося до того місця і там починаємо вже кормити і ловити нашу рибу. І так, зараз давайте поспілкуємося про прикормки. Самі кращі прикормки, котрі будуть в нагоді при ловлі на фідер восени. І так, ловіть від мене, як то кажуть, кращі мікси прикормочні. На мою думку, самий кращий мікс з прикормочних смісей компанії Flagman – це мікс прикормки чорна плотва та чорний лящ. Чому він класно працює? Восени дуже класно працюють мікси, коли ви змішуєте солодку прикормку та ароматами зі спеціями. Оцей от мікс дуже класно працює восени. Обов'язково прикормки повинні бути чи чорного кольору, чи коричневого кольору. Світлі тони прикормки не дуже гарно працюють. Тому кращий мікс, ще раз повторюсь, на мою думку, це пачка чорного плотви і пачка чорного ліща. Які ще прикормки будуть працювати самодостатньо? Це прикормка від Grandus Sport. Вона буде працювати сама по собі, якщо ви зібралися половити підлящика, плотву, карася, ця прикормка буде дуже класно працювати. Також класно підійде прикормка під назвою «Секрет». Недаром вона називається «Секрет». Тут є такі деякі секретні інгредієнти, котрі класно приваблюють рибу. Це прикормка самодостатня, тому вона дуже класно працює по крупній плотві. Також подойде прикормка просто фідер. Якщо не знаєте, що купити восени, беріть прикормку фідер, вона активна, вона чорного кольору, класно працює восени, прикормка універсальна, ви на неї зловите любу рибу. Також, щоб в нагоді будуть прикормки серії Pro. Тут все вже просто, бо це такі прикормки для любительського лову. І тут все вже написано. Якщо на пачці написано «холодна вода, чорний лящ», можна сміло брати, ця прикормка буде ловити ліща. І також класно підійде холодна вода, чорна плотва. Також ця прикормка буде класно ловити плотву. Якщо їх зміксувати один до одного, це буде універсальна прикормка, котра буде ловити, в принципі, любу рибу. Саме головне, щоб прикормка була темного кольору і в ній завжди було трошки аромат спецій, тому що спеції дуже класно працюють восени.
Також дуже завжди багато запитань. Жека, чи можна використовувати арому, ліквід чи меласу? Дивіться, арому, ліквіди можна використовувати, але потрошку. Не треба лити всю бутилку на вашу принаду. Достатньо буде там 50-100 мл, добавили її в водичку, котру будете замішувати прикормку. В принципі, арома вам погано не зробить. Но саме головне, небагато всього додавати, для того, щоб не перенаситити нашу прикормку дуже солодкими ароматами і щоб не відпугнути рибу. Бо саме головне, запам'ятайте, саме головне правило ловлі на фідер восени – це не навредить, не вбити точку, бо риба дуже прискіплива, риба погано питається, вона не така активна, як влітку. І дуже швидко можна вбити свою точку і перенаситити рибу. Тому завжди потрошку всього додаємо і питаємося ловити нашу рибу. Що касаючи сухих добавок. Так, сухі добавки теж можна використовувати і треба використовувати, але є одне але, як завжди в фідерній ловлі. Для того, щоб використовувати сухі добавки, у вас обов'язково повинна бути окрема ємкість. Не треба сипати все в одно відро, з котрого ви рибалите. Берете окрему ємкість, додаєте сюди прикормки, максимум там на 5-6 годівниць, додаєте вашу суху добавку. Вона може бути люба, це може бути добавка для ловлі ліща, може бути копра міласа, може бути добавка для ловлі плотви. В принципі, це ролі не грає. Саме головне, цю суху добавку додали до вашої принадки, перемішали, додали туди трошки водички і починаєте потрошку ловити цією вже добавкою. Працює вона чи ні, ви побачите на другій, на третій годівниці. Тому що якщо ви просто кормитесь обичною принадою, нічого на дні не происходить, і коли ви додаєте трошки сухої добавки, вона по-іншому пахне, вона трошки сухіша. Коли вона падає на дно, відбувається маленький вибух, і ці маленькі частички, котрі по-іншому пахнуть, починають дуже сильно пиліти і гейзеріть. І рибу це завжди приваблює. Тому треба восени мати 2, 3, 4, там, 5 добавочок, з котрими ви будете експериментувати. Якщо ця добавка не спрацювала протягом 5 закидів, убираєте цю добавку, відкриваєте новий пакетик і знову робите те ж саме, що робили до цього. І я вам даю гарантію, що одна не спрацює, друга не спрацює, але третя добавка, котра сподобається рибі на даний час, буде працювати 100%, і потім вже все потрошку будете також в окрему ємкість додавати цю добавку і ловити рибу. Як ви бачите, я ще не убрав цю ємкість, бо зараз піде розмова про народні добавки, котрі ми всі додаємо у фідерній ловлі. Так, можна додавати горох, можна додавати пшоно, но є, як завжди, є одне но. Якщо ви варите горох, то є два види горохів, котрі працюють восени. Перший спосіб – це коли ви не доварюєте трошки горох і перебиваєте його через блендер, через м'ясорубку, для того, щоб зробити таку, знаєте, горохову крошку. Другий спосіб гороху – це коли ви повністю вщерть розварюєте горох і робите таке горохове пюре.
Тут з ним зробимо те ж саме. Беремо окремо ємкість, додаємо сюди трошки прикормки і потрошки зверху додаємо нашого гороху, чи по прикормочці його розмазуємо, чи додаємо пробкою в кормушку. Посередині у нас горох, і з двох боків ми це закриваємо вашою прикормкою. В принципі, оці два гороха класно працюють по густірі, класно працюють по ліщу. Що касаючись пшона, то пшоно дуже непогано працює по густирі і по плотві. Так що беріть на озброєння оці дві добавки, котрі класно працюють. Що кажучи там про всяку перловку та дуже тяжолі такі народні добавки, я не раджу їх використовувати. Ще, що дуже класно працюють восени, це консервована кукуруза. Але не просто кукуруза, цю кукурузу треба сильно подрібнити. Ви її можете нарізати ножицями, можете її пропустити через блендер, через кутер, через м'ясорубку. Но нам треба зробити, щоб у вас з консервованої кукурузи вийшли такі хлоп'я, щоб вона була щель-щель подрібнена. Оця така добавка дуже класно працює по крупній плотві і класно працює по лящу. І так, як то кажуть, ви ставите лайкос, якщо ця інформація для вас корисна, а я продовжую. Продовжуємо ми з годівниць, котрі використовуються восени. Я би раджу все-таки використовувати годівниці відкритого типу металеві. Для чого? Нам треба зробити так, щоб ваша прикормка дуже швидко вимивалася із корму. І так як у нас прикормка буде активна, вона буде пилити гейзерит, нам треба швидко приваблювати рибу, бо восени дуже мало часу вже на рибалку, то використовуйте металеві кормушки відкритого типу, але не використовуйте дуже великі кормушки, тому що восени рибу можна, дійсно можна перекормити. Такі самі стандартні годівниці — це на 5 чи на 6 кліток, котрі класно підходять до ловлі восени. Ну і зрозуміло, якщо ви будете ловити на дальніх дистанціях 70-80 метрів, то обов'язково використовуйте годівниці з нижньою грузкою, як то називаються вони там шайби, пулі, у всіх по-різному називаються ці годівниці, бо ці годівниці класно літять, вони класно пробивають вітер і точно попадають у вашу точку, бо, як ви знаєте, дуже важливо робити точні закиди і попадати в одну точку, а це не просто зробити, коли ви ловите на 80 метрів. Ну що, переміщуємося далі і поговоримо про монтажі. Тут все просто. Якщо ви ловите патерностером, ловіть патерностером. Якщо ви ловите інлайном, ловіть інлайном, но все ж таки восени мої поради – це ловити інлайном, бо інлайн дуже чутлива снасть, і вона буде краще передавати клювання риби. Ну, скажу вам так, що з років 10 тому назад я рибалив спокійно на патерностері, у мене були дуже-дуже вдалі рибалки. Але все ж таки, якщо обирати між патерностером чи інлайном, я обираю для рибалки восени інлайн. Що касаючись жилок на повідці та гачки.
Дивіться, осінь – це не літо. Ми не зможемо ловити вже жилками там 0,16, 0,18, великими гачками розмірами там 10, 8. Треба переходити на тонкі жилки та маленькі тоненькі гачки. Чому? По-перше, вода становиться прозора. Дійсно, риба бачить нашу повідкову жилку і відказується клювати. Тому, що касаючись жилок, беріть на озброєння. Є три розміри жилки. Це перший розмір – це жилка 0,12. Вона там може бути 0,17, 0,12, але не більше. Друга жилка – це жилка 0,1. І третя жилка 2,09. Оці три жилки беріть на озброєння, не ставте оці товсті канати, бо риба на них клювати не буде. Так, буває інколи, що йде там якийсь там жор ляща і пофігу, який гачок, але це буває дуже крайньо. Я вам даю поради, котрі дійсно спасуть вашу рибалку і з котрими ви дійсно зловите рибу. Тому жилки тоненькі. Що касаючись гачків, зрозуміло, що на тоненькі жилки ми не поставимо гачок великого розміру, треба, щоб все було маленьке і акуратненьке, з тонкого дроту. Зараз я вам покажу топ своїх гачків, котрі я використовую при ловлі восени. І так, якщо ви зібралися ловити плотву, то, як по мене, самі топові гачки для цієї пори року – це Silver Roach у розмірах 12 та 14. Гачок дуже тоненький, дуже легкий, акуратний. На нього класно буде одягати опариш, мотиля, він ніколи нічого не порве і дуже класно засікає плотву. На ці гачки я ловив плотву до кілограма без яких питань, незважаючи на те, що він дуже тоненький. Другий гачок – це гачок L-Round. Це такий універсальний гачок, теж дуже акуратненький, з тонкої проволоки. Це гачок класно підійде для ловлі густери та підлящика. Ну, якщо ми вже зібралися ловити ліща, то тут є дві моделі гачків. Це Grand Feeder серія 3 у розмірах 14, 12. Він дуже класно підходить для ловлі підліща і ліща. І також гачок Grand Feeder серія 5. Тут можна брати номери 14 та 16. Ці гачки теж класно підійдуть для ловлі ляща. Саме головне, щоб, ще раз повторююсь, гачки були маленькі, акуратненькі, жилка була тонка. Що касаючись довжини повідця, то тут теж вже не літо і повідці довжиною 50-70 см навряд чи будуть працювати. Тому я завжди починаю фідерну рибалку з повідця довжиною 1 метр. І потім вже експериментую, ставлю повідець чи 1,20 м, чи 1,5 метра. Три такі самі основні довжини – це метр, 1,20 м і 1,5 метра. Інколи буває таке, що приходиться ловити повідцями 2 метри. Чому так відбувається? Тому що риба восени буває термоклини, і вона підіймається у товщу води, вона не питається з дна. У вас активна прикормка, Ви закармлюєте, частички підіймаються до самого там верху, ну не до поверхні, ну там десь там приблизно метра півтора від дна, і риба стоїть в товщі води, бо на дно вона не опускається. І якщо ви спробуєте просто на рибальці ваш повідок замінити, з 1 метра поставити на 2, спробувати ловити, то я вам кажу так, що дуже можливо, що на цій дистанції від годівниці буде стояти класна крупна плотва, котру ви почнете ловити. Тому обов'язково експериментуйте з довжиною, не ставте товсті канати, і все у вас буде класно. Насадки. Осінні насадки, на що класно клює. Ловіть ще раз мої поради. По-перше, без насадочного мотиля у листопаді місяці можете на рибалку фідерну не їздити, бо шансів зловити рибу у вас буде набагато менше. Так, я розумію, що не завжди він продається, і от важко знайти. Но треба це зробити, якщо ви вже зібралися у такий холод поїхати на рибалку і половити рибу. Мотиль дуже класно працює як сам по собі. Насадка там з 5-6 мотилів – це класна насадка для ловлі ліща. 2-3 мотилика теж буде працювати. Ви представте, що у вас тоненька жилка, там 2,09, у вас іде маленький гачок 16 номера, і на ньому, на цьому гачці у вас там 3 мотилька. Це дуже приваблює рибу і буде ловитися і плотва, і лящ, і густяра. Таке ж непогано працюють восени пінка та опариш. Вони дуже рідко працюють самі по собі, вони класно працюють, коли ви до них підсаджуєте мотиля. Тому один опариш, 2-3 мотилька, класна універсальна насадка, котра спрацює і по ліщу, і по густірі, і по плотві. Також класно працює, коли ви одягаєте 2-3 мотиліка і зверху підсаджуєте ще одну білу піночку. Це теж така універсальна насадка, котра буде дуже-дуже класно працювати. Так, інколи працює червоний хробачок, така улюблена насадка всіх фідерістів, але треба брати невеличкого хробачка, і що можна робити, коли його одягаєте на гачок, треба підрізати його трошки для того, щоб з нього йшов сок, і він тоді починає дуже сильно крутитися на гачки, і це приваблює рибу. Також класно хробачок працює, коли ви одягаєте 2-3 красних хробачка і одягаєте ще на гачок одну піночку. Така теж класна універсальна насадка. Також не забувайте, що восени дуже класно по крупній батоністій плотві працює консервована кукуруза. Просто на гачок одягаєте одну кукурузу, якщо ви ще кукурузу будете додавати у вашу прикормку, це в принципі 90% гарантія, що ви зловите плотву, зрозуміло, якщо вона живе на зараз у той локації. Так, що касаючись додавання живих компонентів у корм. Так, можна додавати, але все потрошку, не сипте багато там опариша, багато пінку у корму. Просто беріть ще раз, наголошую, окрему ємкість, додавайте туди прикормку, ваші добавки, кидайте туди 2-3 піночки, 2-3 опариша. Для того, щоб у вас потрошку, там по декілька штучок на дні постійно було чогось живого. Також дуже класно працюють восени усі нарізки. Пофігу, що різать, берете любе.
Є опариш, візьміть ножиці, поріжте опариша. Є хробачок, беріть хробачка, поріжте опариша і додавайте невеличкими порціями, пробками у вашу годівницю. Наголошую на тому, що не треба багато нарізати, багато сразу давати, все робіть потрошку і також експериментуйте з нарізками. Порізали, кинули там 15 опаришів, нарізали спеціальними ножицями, додали 2-3 годівниці, подивилися, працюють чи ні. Не працює. Взяли хробачка, подрізали хробачка, додали, спробували. Не працюють. Взяли мотиля, підрізали трошки мотиля, додали, бачите, працюють. Таким чином ви знайдете ту нарізочку, котра буде працювати. Но ще раз кажу, що восени нарізки працюють краще всього. І забув вам сказати, що, зрозуміло, якщо ми будемо рибалити на тонкі жилки 2,09, 0,1, на маленькі гачки, обов'язково використовуйте в вашому монтажі фідергам. Бо тільки з фідергамом ви зможете вивести крупну рибу, якщо у вас на цю жилку буде клювати ліщі, кіло полтора, то фідергам спасе ваш повідець, він буде розтягуватися і, в принципі, можете сміло ставити його на патерностер, на інлайн, він завжди поможе вам вивести крупну рибу. Якщо ви не знаєте, як зав'язати фідергам на вашій снасті, то отут з'явиться силочка, подивитесь, як в'язати монтаж інлайн та патерностер. Но фідергам восени обов'язково використовуємо. Так, я сподіваюся, що ви ще не втомилися від мого міні-семінару, але осталося у нас заключне. Це тактика ловлі восени. Як же все-таки ловити восени, що робити, за чим. І так, якщо ви приїхали вже на водойму, все зібрали, замішали собі активну прикормку. Активну прикормку ми замішуємо в два зволоження, не більш. Замішали один раз, через півгодинки додали водички і, в принципі, ваша прикормка готова. Промаркерилися, ми переходимо, зрозуміло, до стартового закорму. Тут є два типи стартового закорму. Перший тип стартового закорму: ви робите 5 годівниць чистої прикормки і потім починаєте ловити приблизно десь в темпі одну хвилину. Ви ловите так, закидуєте так 10 годівниць і потім вже по клюванням починаєте дивитися, на який вам темп переходити. В принципі, восени темп перезакидання може доходити до 5, іноді до 10 хвилин. Це не літо, тому не треба дуже швидко перезакидати, рибі потрібен час. Ще раз кажу, вона може переїсти на вашій точці, вона не така активна і не буде так швидко реагувати на вашу прикормку. Другий тип стартового закорму – це коли ви не робите сам стартовий закорм, а просто починаєте сразу ловити. Але Перші 5 годівниць ви перекидуєте у темпі 30 секунд. Досчитали до 30, вимотали вашу оснастку. Потім переходите на темп 1 хвилина і робите так 10 закидів. І потім робите таке ж саме вже по клюванням, смотрите, який вам темп держать. Коли ви почали кормитися, і після 5 годівниць ви вже можете потрошку додавати ваші живі компоненти, ваші народні добавки, ваші нарізочки і дивитися, як риба буде на це реагувати. Но саме головне, сильно не темпувати, тому що, повторюсь, головне правило ловлі на фідер восени – це не навредить своїй точці. Так, ну і наприкінці відео, як я обіцяв, я вам розповім, навіщо ставити самі м'які вершинки. Дивіться, як я говорив вам, риба не дуже активна. Метаболізм у неї заторможується, вона вже не так активно питається, вона не так активно переміщується, вона просто може стояти там в метрі від вашої годівниці і не здвигатися з точки. Тому для того, щоб ви класно бачили клювання. Восени клювання можуть бути дуже ніжні, їх майже непомітно, треба бути дуже-дуже уважним. Так от, тільки м'яка вершинка, чи там одна унція, чи пів унції, чи півтори, чи вершинка з стекловолокна, тільки вони вам класно покажуть клювання риби, тому що бувають дуже вони непомітні, треба прям сидіти і уважно слідкувати за вашим квіртипом, для того, щоб побачити клювання. Ну і наприкінці такий лайфхак уже від Джекі Чертенкова, як все ж таки розшевелити вашу рибу. Класно восени рибаки дуже працюють протяжки. Я вже неодноразово про них розповідав у своїх відосах, але дійсно восени вони допомагають. Що ми робимо? Коли ви закинули ваше вудлище, ви поставили фідер на стоечку, припустимо, у вас темп 2 хвилини. Ви просідали 1 хвилину, клювання нема. Взяли ваш фідер і зробили таку повільну-повільну протяжечку десь приблизно з метр. Зафіксували, поставили на стоечку. Чекаєте ще хвилину. Ви вже збираєтесь вимотувати вашу снасть, ще раз підіймаєте вудлище, робите дуже-дуже-дуже-дуже повільну протяжечку, притормозили на декілька секунд, почекали, якщо нема клювання, то вимотуєте вашу снасть. Що нам дають ті протяжки? Риба неактивна, вона стоїть, не шевелиться майже, і коли, представте, на дні ваша годівниця з активною прикормкою, тоненька жилка, повідець 1,20 м, 2,09 жилка, маленький гачочок, стоїть одна піночка і три мотилі, риба стоїть під вашу годівницю і не хоче клювати. Коли ви робите протяжку, у вас виходить така анімація насадочки, у вас підтягується кормушка і починає ваш повідець підтягуватися, починає насадка пригати. Цей мотильок, він Підпригує на дні, і ви робите, знаєте, такий як мікро такий джиг, робите, як спінінгісти ловлять на джиг. І дуже часто, коли ви от робите оцю протяжку, у момент протяжки у вас іде клювання. Не просто таке маленьке клювання, ви прям побачите, почуєте руку, як клює риба. На цю протяжку дуже класно клює плотва, дуже класно клює лящ. Лящ, як правило, клює, коли ви зробили підтяжку, поставили ваше вудлище на стоечку, і якраз проходить 2-3 секунди, і йде клювання ляща. Беріть ці протяжки на озброєння, я вам даю 100% гарантію, коли ви почуєте перший раз клювання у руку і зрозумієте, от як треба тягнути, щоб було клювання, ви постійно будете їх використовувати і ловити класно на фідер. Ну і так, як завжди, невеличке резюме по нашому сьогоднішньому міні-семінару. Саме головне для ловлі на фідер восени – це не лінуватися, їхати на рибалку. Так, я зрозумію, прохолодно, не дуже комфортно, ви їдете на водойму, температура там плюс 5, плюс 7, вітерець, може іноді дощик бути. Ну, якщо ви не будете їздити, то ви не зможете спробувати поекспериментувати і зловити свою рибу. Тому беріть на озброєння все, що я вам розповів, експериментуйте, пробуйте, одягайтесь тепліше, їдьте на рибалку і пробуйте ловити. Тому що, ще раз повторююсь, пізня осінь – це краща пора для ловлі крупної риби. Я у листопаді місяці ловив лящів 1,5-2 кілограма, ловив густіру до кілограма, ловив крупну плотву. І все це було тільки у листопаді місяці. Тому пробуйте, експериментуйте, думаю, все у вас вийде. Я, як завжди, хочу подякувати главному спонсору цього ролику, це Збройним силам України, котрі боронять нашу країну. В принципі, на цьому на сьогодні все. Якщо було корисно, поставте лайкосик, мені буде приємно. З вами, як завжди, був Жека Чертенков. Всім па-па!